Де ця різниця між от це ніби умовно здорові ревнощі, а це вже такі токсичні?
Якщо це заважає жити, ну, дуже все суб'єктивно.
Так.
Наприклад, жінка каже: ти мене ревнуєш? Ні. Ти правда мене не ревнуєш, тобі пофіг на мене. Якщо я ревную, то я можу звести з розуму, я буду контролювати все, починаючи від телефона і тисячами дзвінків, а покажи відео, хто навколо тебе, де геолокацію скинь.
Де ти? Геолокацію скинь.
І оцей контроль, який не дає просто дихати, оце така патологічна ревність.
Тоді вона токсична. Це от патологічна токсична ревність.
Токсична, да. Токсична, да, совершенно верно.
Угу. А тоді здоровою ревністю може бути оце, як ви кажете,
Підрівновую. Я сам зараз придумав це.
підревновувати. Та це нове таке ми вигадали тут термін.
Да. От. Це коли ну, це, в цьому є флірт, в цьому є ігра така, і в цьому нема отрути, нема, я не перекриваю кисень.